Два нещастя одне за одним трапилися вчора в обласному центрі та на Тернопільщині. Перший вибух пролунав по обіді в багатоповерхівці на вулиці Макаренка, два. У кімнаті гуртожитку тоді перебували п'ять чоловіків. Власник квартири з друзями влаштували застілля. Туди навідався сусід, який прихопив із собою гранату.
Під час спільного розпивання спиртних напоїв один з присутніх у вказаній кімнаті взяв вказану гранату в руки, почав нею гратися і десь видірнув чеку, і відбувся щелчок, і безпосередньо після цього пролунав вибух.
Один чоловік загинув на місці, двоє в тяжкому стані в лікарні. Ще два свідки події не постраждали. Сусід, який приніс гранату, зараз у реанімації.
Один з чоловіків, який знаходився у вказаній квартирі, є учасником антитерористичної операції. В нього відкрита черепно-мозгова травма, рвані рани голови та шиї, тобто досить серйозні тілесні ушкодження. Він на даний час перебуває без свідомості.
Ввечері другого січня стався ще один вибух. Він прогримів у цьому закинутому будинку в селі Колодіївка Підволочиського району. Всередині перебували четверо людей, серед яких неповнолітній хлопець та дівчина. До них у гості прийшов ще один молодик, який приніс гранату.
Коли вони там знаходилися в тому приміщенні, то ця граната вибухнула. Більш детальної інформації, які саме обставини, за яких обставин вона вибухнула, хто до неї торкався, ми на, на, наразі, так, ми наразі надати не можемо, тому що е, тілесні ушкодження у всіх п'яти молодих людей, які знаходилися у вказаному будинку, є досить серйозними. Е, станом на сьогоднішній ранок всі вони знаходилися в реанімації, всім надавалася медична допомога.
До того ж, постраждала сімнадцятирічна дівчина може втратити зір.
Множинні осколкові травми, травми очей, травми голови і м'яких тканин. Вони були переведені до нас після травми. Потім була проведена первинна хірургічна обробка. Після того вони зараз, одна хвора знаходиться в операційній, проводиться друге нейрохірургічне втручання, а друга хвора транспортована в обласну дитячу лікарню, оскільки це дитина. Очима це дійсно було поранення і було пошкодження очей.
Врятували око?
Наскільки врятоване око, можу сказати тільки час і очні хірурги, які це робили.
Протягом року, розповідають правоохоронці, мешканці в області вилучили майже півтори сотні вибухонебезпечних предметів. Із них левова частка – бойові гранати. Такі якраз і розірвалися вчора у вищезгаданих випадках.
В першому випадку на вулиці Макаренка попередньому огляду місця події було встановлено, що вибухнула ось така граната Еф один. Вона відноситься до оборонних гранат, має уражаючу силу до ста метрів, розльот уламків до двохсот метрів.
А в селі Колодіївка спрацювала інша бойова граната типу ер ге о. Після того, як кільце на ній зірвали, до вибуху залишається всього три-чотири секунди. Наразі правоохоронці встановлюють обставини обох вибухів, триває слідство.